Христос рождається. Друзі, хотів би ще пару слів сказати за свого Ромчика, за цього безхатченка, якого за допомогою вас ми відвезли на реабілітацію. І знаєте, я вам хотів би вже так дати таке коротеньке свідчення. Він недовго там знаходиться в цьому реабілітаційному центрі, але багато речей, якби ви знаєте вже, ну, про нього. І до чого я хочу сказати цей пост? Ви знаєте, я зауважив нову таку річ. Коли ми відкриваємося на Господа, на Його таку Божу дію, то ми для себе відкриваємо нові горизонти служіння. І, наприклад, що я зрозумів у випадку Ромчика? Нове, та? Ну, бо мене так тяжко здивувати чимся, бо у мене вже таких, як Ромчик, було багато, та? Але дивіться, чим мене Господь здивував. Перше, маю таке нове откровення. Благодать кусається. І не тільки кусається, а й стрибає. <laughs> Це благодать, це якби блохи. <laughs> Блохи, які потім мене ще покусали після від'їзду Ромчика, якби там, та, і не тільки мене, і ще й мою жінку покусали. Але менше з тим, це називається якби благодать там, та, і це насправді воно так є. Але не про це зараз йдеться. Йдеться про те, що коли, наприклад, я відкрився на служіння цієї людині і сказав Господу так, ви знаєте, Господь почав це все розвивати, бо я, наприклад, зразу хотів йому тільки купити поїсти. Потім Господь якби сказав, що вези його в реабілітаційний центр. Потім, коли він не прийшов там, та Господь мені сказав, шукай його. Потім, коли я його знайшов і віз в реабілітаційний центр, Господь, ну, коли я його понюхав так файненько, думаю, та було б добре його привести в порядок. Там, та? І Господь мені сказав, пострижи його і покупай. І ви знаєте, я думав, я цим обмежуся. Підстрижу його і покупаю, підстрижу його і покупаю, ну і на цьому все закінчиться. І до чого я веду? До того, що Господь хоче розвивати в тобі милосердя. І коли я його постриг, покупав, знаєте, я глянув на його ноги, а там були такі манікюри, знаєте, вже такі аж завернуті, якби там, та, вже аж такі, що повросталися в шкіру. І Я зразу хотів йому дати, типа, ці щипчики, але я потім просто зрозумів одну таку річ, що він цими щипчиками не відріже сам собі, він не зігнеться, і він не зможе собі поскубати якби ногті там, та. І Господь мені говорить, ну, мені приходить така думка, ну давай там, корона не спаде, обріж йому якби ногті, та. І от ви знаєте, якби я обстриг йому ногті, це не скільки, типа, не вкрало в мене якогось там достоїнства, а я вам хочу сказати навпаки, внутрішньо я дуже сильно збагатився, коли це робив, бо я вийшов з зон свого комфорту. А це перший момент. То есть зовнішньо мені було неприємно, але внутрішньо у мене все там гріло і все дихало. Тепер дивіться, що відбувається. Зараз мені дзвонив Ромчик сьогодні. Слухайте, він почав говорити. Я знав, що Ісус прославиться на ньому. І він почав говорити. Раніше він говорив тільки дякую. Ну, а зараз він вже говорить складами. Тобто він вже говорить реченнями. Він мені вже подзвонив і сказав, що мені треба там спортивні штани, мені треба кросівки, мені треба там то-то. Тобто він вже почав говорити реченнями. Господь вже приводить його в почуття. Відповідальний, який є там на центрі, він теж захоплений Ромчиком, тому що Ромчик має пів голови, але він на другий день вже прийшов на кухню і захотів щось там допомагати. Захотів щось там робити, якби доброго. Тому Господь оживляє його. Він сказав, він всім вдячний, хто молився за нього, хто долучається. І другий момент, щоб ви розуміли, приходить мені така думка, що треба Ромчику зробити документів, бо в нього немає взагалі. Я такий думаю, та ні, ще рано, ще якби зарано там, ці документи робити там. І тут, щоб ви розуміли, я тільки роздумую над цим, і тут іде пані Наталя, яка працює у паспортному столі. І я зупиняюся, підвожу її, даю їй цей папірець, кажу: пані Наталя, ну ви там у паспортному столі, ну пробийте мені там за Ромчика, ну що там є в нього по документах. Слухайте, вона мені подзвонила, пробила, якби, і у Ромчика все є, в нього є всі паспорта, все в нього є, їх просто треба повідновлювати. І сказала мені, каже: Микола, в будь-який час, коли він там буде готовий, просто привези його на 2 дні, на 2 дні, і ми йому все відновимо, ми йому все зробимо, все відновимо. Тому такий Господь, Господь добрий і люблячий наш тато. Бачите, все почалося з такої банальної ковбаси, а вже йдуть документи, і Господь це розвиває. Будьте відкриті на добрі справи, просто любіть, любіть просто. Будьте благословенні, мир вам.